З вами знову Alex Mosevych, і ми продовжуємо вивчати книжку Віктора Леонтійовича Петрушенко «Філософія». На дану мить у нас розділ 5 «Філософія відродження». Унаслідок нагромадження знань, розширення обріїв суспільного досвіду та кризи середньовічного світобачення у 14-15 століттях Європа вступила в нову історичну епоху – епоху відродження. Відбувається суттєва світоглядна переорієнтація, набувають цінності пізнання природи та земні вчинки людини. Поступово формуються принципи класичної науки. Проте, за змістом це була суперечлива епоха, яка не лише підносила та оспівувала людину, а і висвітлила драматичні сторони її буття. У європейській історії відродження розглядають як епоху перехідну, що містить у собі елементи середньовіччя і зародки процесів епохи нового часу. Тут ви бачите, що ви повинні знати. Можете поставити на паузу і прочитати, і що ви повинні вміти. Крім того, що ви повинні розуміти, у наступному відео ключові терміни і поняття. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і побачите ключові терміни і поняття. Крім того, багато цікавих та корисних відео. І ставте лайк.